Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного, якісного насіння овочевих культур на найближчі роки, яке ви можете збирати в липні 2025 року. Дуже короткий період, і два періоди тільки в липні для того, щоб збирати насіння овочевих культур. Це у нас перший період телець, спадаючий місяць, починається 18 липня з 16 години 30 хвилин до кінця доби, 19 липня всі 24 години, 20 липня з 0 годин до 9 години ранку, не пізніше. Потім місяць без курсу і зовсім інший знак, який не дає гарних результатів в плані збирання насіння овочевих культур. Перевірили ще раз Терези, зростаючий місяць, гарний період. До речі, гарні там аспекти планетні, якраз 29 липня з 9 години ранку і до кінця доби. На 30 та 31 не плануємо збирати насіння, тому що це буде час місяця без курсу. Отже, на вашому екрані аграрний гороскоп збирання насіння овочів в липні 2025 року за київським часом. Бажаємо вам успіхів у цій справі, дуже важливій справі, для того, щоб запастись насінням в найближчі роки своїм насінням, незалежно ні від кого. Всього найкращого, будьте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.